Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про щедринець звичайний, який ще називають лемботропіс чорніючий. Щедринець звичайний – це кущ, який сягає висоти до одного метру. Росте він у мішаних та листяних лісах, на узліссях, серед чагарників, вздовж доріг, у добре освітлених місцях. Молоді гілки щедринця зеленого кольору, торішні гілки коричнево-бурого. До гілок почергово кріпляться складні трійчасті листки. Кожна частка листка до двох з половиною сантиметрів завдовжки. Листочки голі. Цвіте щедринець звичайний у липні-серпні. Його яскраво-жовті квіти зібрані у суцвіття китиці. Після відцвітання утворюється плід біб. Боби довжиною до двох з половиною сантиметрів при ширині п'ять міліметрів. Кожен плід містить до десяти насінин. Стигле насіння щедринця світло-коричневого кольору, сплюснуто-овальне, до двох-двох з половиною міліметрів у діаметрі. Щедринець звичайний вирощують як декоративну рослину. Особливо декоративний він під час цвітіння. Але рослина легко дичавіє, тому і зустрічається практично по всій території України, крім степових регіонів та Криму. Відомостей про використання у народній медицині немає. Як і всі рослини родини метеликові або бобові, щедринець звичайний збагачує ґрунт азотом, оскільки на його коренях поселяються бульбочкові бактерії. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.